Листи порятунку. У Сумах відбувся епістолярний марафон. Писали послання людям, чиї права порушили. Вісьмох постраждалих підтримали цьогоріч у 100 країнах світу за ініціативи правозахисного руху Amnesty International. В останній день акції листи писали сумські школярі.
Вони діють зі сподіванням на те, що одного дня світ перестане їх потребувати. Правозахисники з Amnesty International увосьме провели в Україні марафон написання листів, але цьогоріч він особливий для наших співвітчизників.
У нас є два українських представника, яким ми адресуємо ці листи. Справді, ми знаємо політичну ситуацію в нашій країні, і от саме пов'язане з цією ситуацією ми пишемо листи. Хоча минулих років таких ситуацій не було, не мали ми і не мали взагалі представників українських.
Разом із українцями до списку тих, хто потребує захисту, потрапили жителі Китаю, Узбекистану, Об'єднаних Арабських Еміратів та Венесуели. Переважно це люди з яскравою громадянською позицією, що постраждали за свою активність і бажання щось змінити в житті країни.
Емоції просто переповнюють, і це страшно, що таке існує по всьому світу, і права людини порушуються. І така акція, і така організація, як Amnesty International, нам потрібна в світі.
Это очень отличная идея, поскольку она защищает права человека разных стран и очень как бы будет популярна среди молодежи.
Написати слова підтримки можна будь-кому з ув'язнених, однак не дивно, що в першу чергу школярі захотіли підтримати співвітчизників: звинуваченого в тероризмі кінорежисера Олега Сенцова та побиту «Беркутом» на Майдані вчительку Ірину Рабченюк.
Я решила написать письмо Олегу Сенцову, потому что это наш ну, патриот, я его считаю. Его поступок был, ну, немаловажным, как и поступки многих людей в нашей стране, ну, в нелегкое время, когда был Майдан, когда была революция. И, ну, я таких людей уважаю.
Однак ображених, принижених та катованих не можна ділити за релігійною чи національною ознакою, впевнена молодь. Теплі слова знайшли і для іноземців.
Я написала Люпін з Китаю, ну, тому що хочу захистити її права, адже, ну, її там били, катували. І я хочу сказати їй, що хай вона тримається, ми будемо разом з нею.
Листи захисту мають вплив, впевнені волонтери. Їх сила в чисельності, адже коли одну людину підтримують тисячі небайдужих з усього світу, це дає шанс на реакцію влади і можливість кожного окремого громадянина повірити в себе та у справедливість. Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини.